Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабкі.
Леся Українка. Скрізь плач і стогін і ридання. Скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання і чола, схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим кожен час. З плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ці сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. Нащо даремні скорботи? Назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
ЗмагаймосьЗаНовеЖиття, змагаймось за нове життя.